Привіт, спільнота DOU! Це новий огляд, в якому ми досліджуємо, як розумний будинок робить наше життя безпечнішим, комфортнішим і енергоефективнішим. Якщо коротко, то розумний будинок – це система автоматизації, яка інтегрує різні пристрої, датчики та технології в будинок чи квартиру. Розумне освітлення автоматично адаптується до вашого стилю життя. Температура в домі завжди ідеальна. Керувати всією побутовою технікою можна одним дотиком, а всім будинком за допомогою голосових команд. Під час блекаутів саме завдяки розумному будинку можна успішно економити енергію. Розумний будинок – це майбутнє, яке вже настало. Давайте дивитися огляди айтівців.
Ну, я в дві тисячі вісімнадцятому переїхав в Київ е, в орендну квартиру і, типу, відразу вирішив її якось під себе підлаштовувати. Ну, щоб просто робити, типу, класний environment для себе, покращувати його, робити своє життя більш зручнішим. То я почав з того, що купив просто розумні лампочки, якісь там розумні розетки на Аліекспресі, і якби з цього все почалося. Спершу все базувалося там на HomeKit, далі почав е, потребувати більше гнучкості в автоматизаціях і в можливостях під'єднувати різні пристрої там з різних екосистем. І в результаті я прийшов якби до Home Assistant, купив собі Raspberry Pi, поставив на нього Home Assistant, а далі пішло-поїхало. І довелось вже якби і, і посерйозніше залізо купувати, і, і роутер покраще купувати, і більше пристроїв. Крім Home Assistant, до-, захотілося зробити ще якби і, і медіа якийсь сервер, типу self-hosted Netflix якийсь. Коротше кажучи, так воно пішло-поїхало, і ось вже це шостий, сьомий рік, як я в цьому всьому варюсь і, і вже навіть щось своє пишу. Ну, по-перше, дисклеймер, що це в цій квартирі ми зараз тільки переїхали в неї. Тут е, буквально ми живемо тільки тиждень, і більшість пристроїв тут не налаштовані ще. Ми тільки якби вивчаємо свої власні рутини з дружиною і, і вже відносно того будемо налаштовувати свої нові автоматизації. Наші попередні рутини на попередній квартирі, вони типу працювали, нам полегшували доволі сильно життя. Якщо говорити про цю конкретну квартиру, тут е, з розумного є доволі багато речей. Телевізор підключається в розумний дім до Home Assistant, е, є датчики присутності, кондиціонери в Home Assistant теж залітають, пралка, сушилка, посудомийка, резервне живлення через EcoFlow, EcoFlow теж підключається, енергомоніторинг, тобто в щитку є якби релешки, які зчитують там напругу, потужність, силу струму, це все подають в Home Assistant, у мене будується дашборд, скільки що споживає, як. Ще тут є е, медіасервер з типу self-hosted Netflix, якщо це можна сказати, ну так для популярних користувачів. Це стоїть Plex і цілі, там, і цілий стек різних сервісів для пошуку, контенту, якби викачування, організації його. Тут стоїть блокувальник реклами на, на всю домашню мережу, тобто якщо ви підключені до домашнього Wi-Fi, то у вас реклами і трекінгу не буде. Це все блокується на рівні D N S. Потім рекуператори розумні теж підключаються в Wi-Fi, і теж можна програмувати і вентиляцію, і провітрювання, і рекуперацію, там збереження тепла або навпаки холоду влітку. Є приводи для штор у спальні, тобто вони там ввечері закриваються, зранку відкриваються. Все світло якби теж керується якби і з вимикача, і з телефона, і автоматизацією. Більшість освітлення, воно теж можна регулювати яскравість його. Можна вимикати віддалено окремо в кожній кімнаті розетки. Розумні розетки, які виключають бойлер, холодильник, наприклад, коли відключення електроенергії, переходить резервне живлення на EcoFlow. Очевидно, що EcoFlow якби не витягне типу бойлер, а холодильник ми навпаки хочемо включати там з певною періодичністю, там раз на, там, на дві години, щоб підтримувати температуру. Тому при вимкненні електроенергії живлення автоматично переходить на EcoFlow, глушаться оці ресурсоємні електроприлади, типу бойлера і холодильника, і якби, ну, це все теж приходить сповіщення, що якби переходимо на резервне живлення і економимо електрику. HomePod, розумні спікери. У мене раніше були Google Home, я перейшов на Apple спікери через те, що якби, в мене більшість пристроїв Apple, і ну, якби, ця магія Apple, підносиш телефончик і якби, переноситься туди музика. Воно так само добре інтегрується в Home Assistant, працює добре. Так само керувати можна голосом, типу сказати «Hey, turn on living room A C», і включається оця штука. Ще з цікавого, під кондиціонером ось тут у нас є датчик присутності, тобто це не датчик руху, це саме датчик присутності, його ще називають millimeter wave сенсор. Грубо кажучи, це радар, який, типу, постійно моніторить приміщення. І в мене налаштовані групи. Наприклад, тут в цій кімнаті налаштована зона кухні, зона Т В, типу диван, і зона там обідня з, зі столу, і коридор. Там людина знаходиться тут або переміщається, то цей датчик постійно моніторить наживо. Прям таким чином можна, наприклад, при заході на кухню зробити автоматизацію, що там включати світло, коли хтось знаходиться у кухні. Мінуси цієї штуки, звісно, в тому, що вона потребує постійного живлення. Реалізували ми його через П О Е, тобто тут притягнутий вита пара. В кондиціонері в корпусі там ми зробили нішу і сховали якби блочок-трансформатор, який якби живить вже безпосередньо сенсор сам. Ось, і ще такий самий сенсор є у ванні. Він також там розділені зони, наприклад, зона унітазу, зона ванни і зона з умивальником. Не буде такого, як, знаєте, в кафешках, коли сідаєш, там сидиш п'ять хвилин і доводиться такою рукою махати, щоб вимкнути знову світло. Тобто ця штука, вона розуміє, що ти там знаходишся, вона вловлює навіть міліметрові, тобто там дихання, ось такі рухи, І вона знає, що ти там сидиш, і плюс вона знає, що ти сидиш саме на унітазі. І, наприклад, через там хвилинку треба включити витяжку автоматично. Цікавого ще є, що рішення з iPad на стіні. Дуже хотілося зробити якби саме настінний iPad. Так, ну, не, не обов'язково насправді iPad, а просто планшет якийсь на стіні. Це, це доволі стандартне рішення в там, багатьох ентузіастів по розумному дому. На Reddit це там типовий топік обговорення, як повісити планшет на стіну, щоб керувати ним там своїм розумним домом. Хотілося зробити максимально мінімалістично, тому ми придумали рішення з вбудованою в стіну розеткою, з ю ес бі-виходом. Поруч з розеткою стоїть два магнітних кільця. Вони наліплені на, там, на три ем скотч до стіни. На ці магнітні кільця з іншого боку кріпиться чохол для iPad. І, відповідно, цей iPad вставляється в чохол, і ти можеш його прикріпити, а коли хочеш, можеш його зняти, відчепити зарядку і піти собі там з ним по квартирі. На AliExpress я знайшов супер тоненький кутовий кабель Type-C, який, відповідно, тикається в цю розетку. Home Assistant дивиться рівень заряду батареї на, на планшеті, і коли він нижче двадцяти відсотків, він вмикає розетку, щоб iPad зарядився. Коли верхня межа перетинається у вісімдесят відсотків, зарядка припиняється. І таким чином заряд батареї в iPad постійно знаходиться в межах двадцять вісімдесят, тобто там для максимально оптимального заряджання, щоб не дегр-, мінімально деградувала батарея. Тому що він зараз фактично там цілодобово підключений до, до живлення, просто якби розетка і Home Assistant регулює, коли, коли ми заряджаємося, а коли ні.
Мене звати Свердлюк Богдан, я популяризую Home Assistant і розумний будинок в Україні, пишу на DOU топіки і статті. Почав цікавитися через те, що це була моя магістерська робота в університеті. Спочатку як диплом це писав, а пізніше стало цікаво і встановив Home Assistant. Спочатку було страшно, оскільки Home Assistant виглядав дуже монструозно і дуже великим, але потім, зрозумівши основи, що можна керувати багатьма пристроями, незалежно від екосистеми, мені сподобалося і я продовжив ним користуватися. Зараз, як і тоді, в мене він встановлений на Raspberry Pi. Я експериментував з іншими платформами, але Raspberry Pi три B досі моя улюблена платформа. Моя мережа це складається з Zigbee пристроїв. Перш за все, це почалося з датчика відкриття дверей. З точки зору безпеки я його обрав, але пізніше виявилося, що дуже зручно відслідковувати, хто коли приходить додому, тобто інша функціональність. Також датчики відкриття вікон, датчики температури та вологості. У ванні вмикається вентиляція по датчику вологості. В вітальні тут вмикається кондиціонер при досягненні якоїсь верхньої межі, вмикається при нижній. Розумні вимикачі, дуже зручно ними керувати, особливо коли лягаю, лягаю спати, можна вимкнути все однією кнопкою Так само, коли виходжу з дому. Все це в мене в Home Assistant знаходиться, проте у мене і в дружини Apple пристрої, і Home Assistant дозволяє дуже легко це все перекинути в HomeKit і керувати з HomeKit. Для того, щоб керувати не з локальної мережі, а і віддалено з будь-якої точки світу через HomeKit, я використовую HomePod. Власне, і музичку можна послухати і керувати звідки завгодно через HomeKit. Тобто ми маємо вибір або керувати через Home Assistant. Я його більше люблю, тому що можна всі пристрої туди підконектити і керувати ними. Дружина часто користується саме HomeKit, тому що він є в шторці iPhone, і це дуже зручно. Крім того, я цікавився і ен ей ес-серверами, тому нещодавно собі придбав Synology і користуюся активно ним, досліджую, що можна зробити. В основному використовую його для фото та відео. Також в мене є робот-пилосос, я також активно ним користуюся, бо зручно, набагато зручніше, ніж самому прибирати. І одне з моїх досягнень: завдяки активній спільноті розумного дому я зміг встановити туди українську мову, хоча і не було з коробки. Про це, до речі, є також топік на DOU, запрошую почитати. Нещодавно поставили двозонний лічильник, також поставив розумний Zigbee вимикач на бойлер, що дозволяє гріти його декілька годин вночі і користуватися цілий день. Значно економить кошти. Проте зараз я також експериментую з енергоспоживанням. Сам вимикач трошки неправильно відмальовує енергоспоживання, тому я його налаштую і, сподіваюся, поділюся з спільнотою. Взагалі моя мрія – відстежувати енергоспоживання усіх пристроїв в домі, щоб можна було поштучно сказати, який пристрій стільки споживає. Також хочете собі створити розумний будинок, вам варто визначитися з екосистемою зазвичай. Проте, якщо ви встановлюєте Home Assistant і бажаєте керувати безпровідними пристроями, вам не потрібно вибирати екосистему, ви можете об'єднати все разом. Якщо у вас будуть питання щодо встановлення, оновлення, вибору комп'ютеру під Home Assistant, можете писати питання в коментарях, з радістю відповім.
До речі, ми і три тисячі айтівців запрошуємо вас на DOU Day Picnic. Приходьте, ми там також будемо обговорювати розумний та енергоефективний будинок.
В якийсь момент, якби я користувався Home Assistant досить довго, щоб в мене з'явилося бажання почати додавати туди якісь свої інтеграції. Насправді в Home Assistant дуже багато е, інтеграцій з найрізноманітнішими приладами. Плюс до того, що пропонує якби Home Assistant офіційно, є ще така штука, як HACS, Home Assistant Community Store, де люди роблять свої інтеграції, можуть туди публікувати їх. Там ще більше, там буквально там тисячі цих інтеграцій до різних приладів, є альтернативні інтеграції, які пропонуються там на заміну інтеграціям Home Assistant. У мене перший use case був, це у мене був датчик, який е, показував, чи окей сьогодні температура, щоб їхати на велосипеді або на самокаті на роботу. То я мав дивитися прогноз погоди на енну кількість годин, тобто вісім годин я там зранку їду, ввечері повертаюсь. І він мав перевірити швидкість вітру, чи вона окей, мав перевірити температуру, чи буде достатньо комфортно, чи немає грози, граду, дощу і так далі в прогнозі погоди.
І, відповідно, там, включити або виключити цей сенсор. І прислати мені сповіщення, що окей, сьогодні їхати на, на, цей, на, на роботу е, двоколісним транспортом. Спершу я робив це як, типу, Home Assistant template, а потім вирішив якби повчитися зробити свою інтеграцію. Написав там на Python, попри те, що я там, якби фронтендер, JavaScript, не знаю, Node.js розробник. З допомогою ChatGPT і своїх попередніх базових знань з Python я якби з цим впорався, написав, там запостив в інтернет, і виявилося, що навіть якісь там smart home ютубери знайшли цю інтеграцію і навіть її типу показували, і в мене там доволі багато тепер встановлень, як не дивно. Суть в тому, що на цій інтеграції я навчався, тобто вчився, як взагалі будуються ці інтеграції для Home Assistant. А друга, сама очевидна і сама потрібна інтеграція – це е, Ясно відключення. Тобто раніше графік відключень я собі забивав як е, iCal календар і його підтягував в Home Assistant, але вирішив зробити інтеграцію, яка буде безпосередньо тягнути з сайту Ясно актуальний графік, відображати його як календар в додатку або там на, на настінному планшеті, відповідно дивитися, коли буде наступна заживленість, коли буде наступне відключення, наступне можливе відключення, будувати там графік, і відповідно можна буде якось планувати це, рахувати навіть статистику, наскільки Ясно, там, наскільки графік відключень відповідає графіку Ясно, словом, типу, наскільки вистачить фантазії. Ось, я зробив інтеграцію, яка якби ходить на сайт, стягує графік, будує цей календар, вираховує час, через скільки там буде наступне відключення, можливе відключення і наступне підключення. І поточний стан. Тобто зараз от в цей момент що має бути. Закинув це на GitHub, закинув в чатик, який я зробив по розумному дому, і люди користуються, і я користуюсь, і воно доволі зручно присилає сповіщення. Період попередніх відключень, це в, в, в липні, дуже ставало в нагоді, щоб організувати свій час. Тобто я за півгодини до відключення присилав просто push notification, і, наприклад, на колонці казав, що там за півгодини відключення, там зробіть свої справи. І там ми починали завершувати там, знаю, приготування їжі, готуючись до, до наступного відключення. І третя інтеграція, яку я зробив, це інтеграція з Лун Місто, з, саме з сервісом якості повітря. Тобто Лун пропонує станції для вимірювання якості повітря. Їх є доволі багато і по Києву, і по Україні в цілому, в багатьох містах. Тобто я зробив компонент для Home Assistant, який стягує дані з цих станцій, дозволяє користувачеві вибрати точку на карті і знайти найближчу станцію до нього, або вибрати станцію з переліку. І, відповідно, дані стягуються про індекс якості повітря, про забруднення там, за, за трьома параметрами. Ну і, відповідно, можна, знову ж таки, дивитися графік, можна дивитися там забрудненість, можна присилати сповіщення, що там закрити вікна, якщо там індекс якості повітря більше п'ятдесяти або там більше ста, в залежності від того, що там вас цікавить. І якби така автоматизація в мене є, і я цим користуюсь.
Вирішив облаштовувати розумний будинок, тому що є будинок, і було цікаво поекспериментувати, і який айтішник, в принципі, не хоче трошки поковирятись, порозбиратися в різних електронних девайсах. Тому почав потрошечку збирати собі систему, почав з Home Assistant, і, в принципі, на ньому і живу досі. Це такий софтверний хаб, який інтегрує дуже велику кількість дуже різних виробників різних девайсів, тому що в системах розумних будинків там досить великий зоопарк. Так як це приватний будинок, тут дуже велика кількість різних девайсів зібрана, і їх потрібно було якимось чином інтегрувати між собою. Тобто тут є там тепловий насос, кондиціонери, пилососи, лампочки і так далі. Це все різних виробників, і Home Assistant була класною платформою для того, щоб інтегрувати це все між собою, вивести на один пристрій і так далі. Тому все зібрано у мене тут в невеличкому сервачку, і на ньому якби хоститься Home Assistant, крутиться, і до нього під'єднані всі розумні девайси різних екосистем. Із розумних девайсів у нас є наступне. Це світло. В принципі, майже все світло в будинку так тим чи іншим чином автоматизовано, тобто всі вимикачі є розумні вимикачі, за ними стоїть реле, яке контролювати можна як з самого вимикача, так і з того ж самого телефону. Якщо немає світла і заряд акумуляторів менше сорока відсотків, то вимикається, наприклад, все додаткове навантаження, типу посудомийок, пральних машин і сушки, наприклад. Да. Тобто це виключається для того, щоб економити е, заряд в батареї. Це пилососи, це контроль електроспоживання, це е, вентиляція, це кондиціонування, це тепловий насос, е, обігрів, зональний обігрів кімнат, заряд акумуляторів, батарей, автомобіля. Все це працює в комплексі. І з цікавих автоматизацій можу розказати таку, наприклад, що я знаю, яка кількість людей знаходиться в будинку через кількість людей, які підключені до гостьової мережі, або по кількості девайсів, мобільних телефонів з Bluetooth. Я знаю, яка кількість людей знаходиться в будинку. Чим більше людей, тим більшою швидкістю працює система вентиляції, для того, щоб всім було комфортно знаходитись всередині, не було душно, <laughs> да, ніхто не відкривав вікна, не включав там додаткові якісь пристрої. Або ще із цікавих автоматизацій є камери, камери Ubiquiti, у них є функції по детектуванню різних типів об'єктів, які вони бачать, є детектування машини. І, наприклад, коли камера, яка стоїть перед гаражом, детектує автомобіль, номер авто, якщо цей номер авто співпадає з номером мого авто, то відкривається гараж або закривається гараж, да, дивлячись від того, я заїжджаю чи виїжджаю. Що ще цікаво, да, є автоматизація зональна по опаленню, тобто можна в кожній кімнаті виставити свою температуру як на опалення, так і на охолодження. Новачкам порекомендую починати з якихось Ну, коротше, бути готовим до того, що ви викинете трохи грошей, і потім те, що ви купили, ви не будете використовувати, купите щось краще. Починати треба з якихось простих екосистем. Мені здається, що найкращий старт там в квартирі – це якісь там Tuya девайси або Aqara. Їх дуже багато, вони не такі дорогі, можна спробувати щось поавтоматизувати. В приватному будинку я вам рекомендую з самого початку думати про те, як у вас це буде все працювати і виглядати. Через те, що я не подумав, мені довелось трошки більше інвестувати часу і натхнення в розширення, наприклад, там вимикачів, да, тому що не влазило реле, наприклад, тому що недостатня глибина була в стіні зроблена для того, щоб можна було за вимикач покласти реле. Тобто треба багато чого планувати, починайте з чогось простого, спробуйте зробити щось просте. Не вкладайте багато грошей, поекспериментуйте, тому що дуже багато чого доводиться перероблювати, да, тому що ти думаєш, це буде працювати по одному, воно буде працювати по-іншому. І найкраща і най-, найбільша рекомендація, да, це спробуйте не розвестись, якщо ви одружені, з-, тому що автоматизація, яку ви зробили, може дуже подобатись вам, але не подобатись вашій дружині, і це буде її якби постійно напружувати, скажімо так, і будуть конфлікти. Да? Тому якщо ви там, наприклад, да, у мене раніше вмикались кондиціонери при певній температурі приміщення, е, дружині це не подобалось, тому що їй холодно, е, воно працює, да, і так далі. Тому будьте уважні з цим.
Для людей, які якби хочуть почати розбиратися з розумним домом, я би наполегливо рекомендував не закривати себе в одній із екосистем, тобто не концентруватися тільки на HomeKit, чи на Google Home, чи, не знаю, на SmartThings, а старатися брати пристрої, які працюють на універсальних протоколах, тобто Zigbee, Z-Wave, щось таке, або мають відкритий ей пі ай по, і працюють там по Wi-Fi. І рухатись з відкритими платформами, тобто або Home Assistant, або OpenHAB, Homebridge, тобто максимально універсальні платформи, які дозволяють поєднувати пристрої і якби універсально прокидати їх всюди, куди ви там хочете. Взагалі середовище розумного, там, пристроїв розумного дому, воно доволі молоде, і кожен е, виробник, він намагається закрити себе в своїй екосистемі і захопити побільше ринку. Тобто зараз з'являються універсальні протоколи типу Matter або Thread, а, але це ще тільки, воно не настільки поширено, не, не, не набрало такої популярності, немає такої великої кількості пристроїв, покладатися на це я би не покладався. Інший ще момент – це вибирати пристрої, які за можливості не залежать від хмари, не ходять в інтернет, не зберігають дані на сервері виробника, тому що в будь-який момент виробник може просто вирішити, що ми цей пристрій не підтримуємо, закрити доступ, і ви отримаєте цеглину, або просто не зможете користуватися цим пристроєм. Тому дуже добре, щоб пристрій міг працювати локально, тільки в вашій мережі, ви не залежали ні від кого. Ви володієте пристроєм, ви підключаєте його в свій сервер і ним, з ним працюєте. Багато новачків починають з Raspberry Pi, І е, я теж починав з Raspberry Pi. Raspberry Pi прийшов з гарною обіцянкою дати достатньо потужне залізо за дешеву ціну, е, і щоб це залізо було доступним. Е, але якби Raspberry Pi became evil, і виходить, що вони перетворилися в зло, яке мали перемогти. Є shortage чіпів, так? Кількісно Raspberry Pi завжди в дефіциті. Залізо там доволі слабеньке, енергоспоживання там близько п'ятдесяти ват. І, в принципі, якщо ми подивимось на міні-ПК, приблизно в цьому ж ціновому діапазоні можна придбати дуже багато одноплатників або там, знову ж таки, міні-ПК на значно потужніших процесорах, там Intel N сто, шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті, з можливістю вставити свій жорсткий диск вже в корпусі, готові. В принципі, з співставним енергоспоживанням і мати собі достатньо потужний сервер за ті самі гроші, там, який буде в рази по перформансу кращим за, за Raspberry Pi. Тож я наполегливо рекомендую не зациклюватись тільки на Raspberry Pi, а пошукати інші там пристрої типу Intel N U C, Beelink, ZimiBoard і так далі. А взагалі, якщо не хочете розбиратися з залізом, Home Assistant пропонує готове залізо, там Home Assistant Yellow, Home Assistant Green, колись був Home Assistant Blue, їх можна купити, і вони вже з встановленим готовим Home Assistant, тільки підключаєте Ethernet кабель, підключаєте живлення, і все, у вас запущений Home Assistant, і починаєте додавати свої пристрої.
Друзі, і по традиції ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в коментарях розповідайте, який сетап айтівців вам сподобався найбільше, ну або який би ви хотіли собі мати. Чекайте на нові огляди від DOU!